Привіт! Я Руслана Орловська, коуч з вищою кваліфікацією MCC ICF у професії з 2013 року, з того часу, коли це ще не було мейнстрімом. І я та людина, яка вийшла з найму у вільне плавання, почала практикувати коучинг, заробляти на цьому і побудувала свій коучинговий бізнес. А щоб опанувати професію коуча, я пройшла навчання в 7 різних коучингових школах. Паралельно опановувала психологію, нейронауку, нейролінгвістичне програмування, гіпноз та інші напрямки. І дуже-дуже багато практикувала. Мені було цікаво, як коучинг проявить себе в різних напрямках – в IT, в продажах, в менеджменті, в освіті та в інших сферах. І тому я пропонувала свої послуги скрізь, де тільки могла. В різних спільнотах, конференціях, компаніях, організаціях і, власне, тому мала багату практику, яку і втілила в програмі навчання коучингу «Провідний професійний коуч». Це програма мрії. Я б сама хотіла пройти таку програму 11 років тому, тому що в ній втілена велика кількість практики. Якщо вам потрібне системне знання, структурована програма, а не просто корочка, не просто сертифікат, то я вас запрошую в цю програму. Практика починається вже з першого тижня, не через 2 місяці, коли ви отримаєте начітку лекцій, а вже з першого тижня із зворотним зв'язком від професійного ментора, коуча з рівнем PCC, це професійний рівень. І щотижня ви будете отримувати такий зворотний зв'язок і коригування по ходу навчання. Також наше навчання вирізняється тим, що ми даємо знання, які дозволяють досліджувати і вирішувати внутрішні конфлікти клієнтам, допомагати клієнтам їх вирішувати. Також наше навчання дає можливість одразу після завершення йти і практикувати коучинг із глибокими запитами, опрацьовувати глибокі запити клієнтів. І наші групи невеликі, ми навчаємо не потоково, у нас не по 80, не по 100 чоловік на потоці. У нас 15-20 учасників в групі, що дає можливість створити довірливі відносини, розкритися, бути відвертим і дати можливість один одному опрацювати глибокі запити, не поверхові, а глибокі. Якщо вам потрібне системне навчання, запрошую. Натискайте «Зареєструватися» і з вами сконтактую я особисто і відповім на усі ваші запитання. До зустрічі!